Три збитих російських бомбардувальники, підлітки-грабіжники і зрадники-шпигуни у Польщі. Вітаю, це дайджест подій 22 грудня. Поїхали. Вночі сили ППО знищили 24 з 28 шахедів на території України. В результаті атаки на столицю виникло загоряння у багатоповерховому будинку в Солом'янському районі. Попередньо один постраждалий. В Голосіївському та Дарницькому районах міста також потрапили уламки шахедів в будинки. Деталі з'ясовуються. До новин криміналу і області. У Дніпрі потрапив за ґрати посадовець однієї з мобільних компаній, який зливав інформацію ворогу. Технічний спеціаліст одного з провідних операторів мобільного зв'язку співпрацював з російським ГРУ. Чоловік розвідував місця базування штабів та комплексів протиповітряної оборони ЗСУ на території Дніпра, коригував удари по об'єктах інфраструктури, намагався відслідковувати залізничні маршрути переправлення техніки на фронт. Суд виніс вирок – 15 років позбавлення волі. Підлітки в балаклавах пограбували однолітка в Нікополі. Троє неповнолітніх хлопців 24 листопада біля зупинки в чорних масках підбігли до потерпілого та заприскали йому очі перцевим газом. Хлопець почав тікати, але один з нападників наздогнав його та кілька разів ударив кулаками. Після чого стягнув куртку і відібрав сумку з телефоном. Малолітні злочинці спричинили збиток на суму майже 50 тисяч гривень. 20 грудня їм повідомили про підозру. Речі повернули власнику. Здавав неіснуюче житло по всій Україні. На Нікопольщині викрили шахрая. 40-річний чоловік розміщував в інтернеті неправдиві оголошення про оренду квартир, яких не існувало. Шахрай просив передплату на картку від 500 до 4 тисяч за об'єкт. Отримавши гроші, він блокував клієнтів та зникав. 19 грудня слідчі повідомили жителю Покрова про підозру за 8 фактами кримінального правопорушення. На Дніпропетровщині п'яний водій потрапив у ДТП. Це сталося 21 грудня у Курилівці. Чоловік на підпитку не впорався з керуванням, авто занесло і перекинулося. У Польщі судили 11 українців за шпигунство на користь РФ. Серед них троє чоловіків з Кривого Рогу. Вони працювали з січня по березень цього року у низці польських міст, стежили за військовими критичними об'єктами та транспортом з допомогою для України. Готувалися до диверсій на залізниці. Обвинувачені отримали строк від року до 6 років ув'язнення, штрафи від тисяч до 15 тисяч злотих і конфіскацію. І до хороших новин сьогодні їх дві. По-перше, на південному напрямку за день збили аж 3 російських винищувача-бомбардувальника Су-34. По-друге, додому повернули 12-річного сина військовослужбовиці, якого окупанти вивезли до РФ. Дитина приїхала до батька на Луганщину напередодні вторгнення і опинилась в окупації, а згодом у РФ. Мати хлопчика не могла сама забрати сина додому, адже вона військова ЗСУ. Витягти з депортації дитину допоміг офіс омбудсмена. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось понеділка. Бережіть себе.